Чи може бути секс в людини з ампутованою кінцівкою? Психотерапевти програми Рекавері сексуальне життя вважають, що в людини може бути секс аж поки вона жива, попри всі упередження. Бо частенько в уяві соціуму вважається, що якщо людина з травмою, то секс покидає життя разом з ампутованою кінцівкою або здатністю рухатись. Та це не так в Україні запрацювала програма підготовки спеціалістів, які допоможуть повернути секс всім бажаючим. Денис відновлюється в одеському центрі рекавері, має дві ампутації і вважає, що йому пощастило. І не тільки тому, що вижив після 11 днів в окопі з відірваною ногою без евакуації, а тому, що травма не зруйнувала його сімейне життя. Для мужчини бути повноцінним важливо. Це одне з важливих саме. Перша проблема це ще лежиш, ти ще нічого не знаєш. Ти чергу, думаєш, що прийде твоя жінка, і як вона тебе таким восприймаєм. Мужчини, допустимо, вот як у мене нету да. Одна ампутація взагалі висока, на вторинах нету. И думаешь, як я буду займатися сексом? Майже любимо займатися сексом. по секрету кажу. А й справді, донедавна стандартна медицина була спрямована більше на відновлення функцій життєдіяльності відтворити кінцівки, навчити їм і користуватись, і в ній точно не було місця сексу. Але життя це не тільки про майстерність оволодіти протезом. Це і про кохання та стосунки. А яке життя без любові? А есть такое, що для любого мужчины самое страшное, самое страшное остаться без своего хозяйства, кресов. И даже ну между собой общаемся, так смотри, если меня ранит, проверяй. Если не дай бог я соторвала, не турникет мне только на шею ложать. Бы шутки шутками, но это всерьез. Наша країна швидкими темпами адаптується до наслідків війни, і відбудову стосунків не треба перекладати на задвірки реалій. Хтось скаже, ну який секс треба хлопцям на ногу ставити. А насправді це настільки взаємопов'язані речі. У мене, допустимо, все в порядку. От у мене така жена, що вона мене розкріпостіла в цьому плані і все в порядку. Для мене це була найбільша проблема. Слава Богу, що моя була готова. А если бы не була готова, я бы не знаю, як я б вирішила цей випробування. Замкнувся б, скоріше всього. Навіть Наверно, б так було. Ми маємо розуміти, що травма або інвалідність, як її наслідок, не мають означати кінець інтимного життя, сімейного життя. Рекавері Сексуальне життя це інноваційна освітня програма для психологів та психотерапевтів, які працюють з пораненими українськими ветеранами на базі реабілітаційних центрів рекавері. Ми говоримо в рамках проекту рекавері сексуальне життя про те, що воно продовжується навіть після травми. Ми вчимо людей приймати своє нове тіло. Ми вчимо їх партнерів приймати тіла своїх партнерів. Ми вчимо правильно будувати діалог в парі для того, щоб налагодити інтимність. Сисунки по новому хочеться наголосити на актуальності такої програми, бо масштаби її охоплення наразі навіть важко уявити. Все частіше ми зустрічаємо на вулицях міст нових людей: герої зі сталевими кінцівками або на візочках, або обпечені війною. А реалії такі, що в суспільстві досі тема інвалідності табуйована, як і тема сексуальності. Якщо чесно, стараються вот тему, якби всі обходити. Даже между собой как-то стали проблемные, интим такой стал, что ты не хочешь ни с кем его обсуждать, как-то стыдновато. А вот есть другие ребята молодые, вот у них, конечно, проблемы, они встречались с девочками. Вот новые отношения завести, конечно, проблема. Боятся просто раздеть, снять штаны и показать свои ампутации. Тоже не хватает ног. Мы что помним, как мы сами смотрели на людей, у которых не было, допустим, ног или рук. Святослава Федорець, методологиня курсу і сексуальне життя, дуже вдало розставляє крапки над д'ї в цій темі. Піриодично до мене звертаються колеги, розповідають історії військової, втратив кінцівку, дві кінцівки. Тепер він вважає, що сексу в нього не буде, він нікому не треба. Задаємо собі питання: хто і коли тобі сказав, що для того, щоб мати секс, тобі треба мати обидві ступні. Звідки в тебе взялася ця думка? Що для інтимного життя обов'язково треба мати дві ступні? В мережах центрів рекавері вже працюють 19 випускників програми. Це психологи та психотерапевти, які впроваджують отримані знання в Києві, Дніпрі, Одесі, Рівному, у Львові, Полтаві, Вінниці та Черкасах. Навчали українських спеціалістів колеги з США, Ізраїлю та Великобританії, які мають більший досвід по відновленню сексуального життя після травми. Але його адаптували до українських реалій. Програма освітня рекавері сексуальне життя. Вона створена якраз для того, щоб зру. Шути цю тему з глухого кута, наголосити на тому, що сексуальне життя можливе навіть після травми, навіть з інвалідністю, і пояснити, як це може відбуватися. Про найбільшу національну мережу реабілітаційних центрів для поранених військових в Україні, яку заснували та впроваджують Віктор та Олена Пінчуки за для підтримки сил безпеки і оборони України. Детальніше можна дізнатись зі сторінки в соціальних мережах. Віримо в перемогу та тримаємось. Надо рішать нука, єсли бота обращатися до таким спеціалістам. Мне кажется, это самый лучший был бы вариант. И, слава Богу, что они у нас стали в Украине появляться и не стесняться. И, потому что сексуальная жизнь это одно из найти для счастья человека. Ни одна ампутация, я считаю, что это не приговор. человеку стать несчастным. Никак. Ни в коем случае. Я считаю, что даже если оторвало, надо продолжать жить. Побачимось.